Відос, який мотоцикл краще купити у 2023 році до 2000 доларів, набрав 1400 переглядів на даний час. Так що, естественно, я запиляв сіквел. І приємного вам перегляду, поважні пані та панове. З вами KETMAIB. В тім самім відео я сказав про категорії людей.
Давайте так, є два вида пацанів, в скобочках нормально. Ті, хто хоче красивий мот і досить мощний, і ті, хто хоче виїхати помісити трохи болота, і при цім всім мот обязан виглядати файно.
Но після коментів я змінив своє уявлення про мотоциклістів. Вони люблять перебирати ліфан дно, всі китайські колісні це хлам, ой, дорого. Попробуй ще вгодити вам, які капризні. Ех, хочеться, щоб взяли, зробили відео зі мною в TikTok і написали внизу типу «Спасибо за дитинство». І з-за цього, щоб це збулось, я готовий задовольнити всіх, хто хоче собі мотоцикл. Давайте почнемо з молодняку. Який мотоцикл треба молодому хлопцю, як ви думаєте? І так, красивий, мощний, все. І цьому фактору як ніхто відповідає на всі 100 ліфан, а хто ж інакше? Но це повністю новий. І я зараз про модель SR220. Ну як цю красотулю не провести поглядом в трафіку? Прелість. Новий коштує 1890. На мою думку, він повинен коштувати більше, ніж 1890. І, на жаль, його ціна буде підніматись, це неізбіжно. Він перепльовує характеристиками ціну, а не наоборот, як це буває у японських мотоциклах або, проще говоря, фірмових. В ньому 200 кубів і 22 кінських сили. Він вже набагато кращий за своїх японських, американських, китайських конкурентів. Коротше, 20 лайків і я проведу між аналогічним японським мотоциклом гонку, обіщаю. Охолодження в нього водяне, двигун чотирьохтактний, але вважаю мінусом, що в нього карбюратор, а не інжектор. Але за такі гроші він нашпігований более чим добре. Це був ліфан ср220 з китайського моторинку, а який йому є аналог з некитайського ринку? За двушку, якщо вам пощастить, то ви можете натрапити на Kawasaki Z250 SL 2015 року. Фух. Понятно, що він буде в рази зліший і потужніший, чим ліфан, тільки от є но. Він беушний і у нього 100% буде великий пробіг. А не знаю, як це для вас, но для мене це мінус. Хотів я зачитати його характеристики, але давайте глянемо опис об'явлення сіє даного представленого механічного транспортного засобу під назвою Кава.
Ну, коротше, от таке от об'явлення, я, ну, не хочу висміяти, звісно, але воно як мінімум забавне, і я вирішив його вставити у відео. Технічний стан мота відмінний, все працює як годинником. Мот був у невеликій ковзячці на правий бік. Тобто, ну, ніхто, в принципі, не ісключає, що він взагалі в кюветі може був, але <laughs> тут ще забавно то, що є подряпини На фокусируйся, на пластиці після падіння і маленька вм'ятина на баку. Але кермо рівне, тобто ніхто й не сумнівається. <laughs> Тобто то, що про це як мінімум упомянули, заставляє вірити, то, що кермо рівне. Ну, то есть, ви понімаєте, да?
Ну, то есть ви понімаєте, да, яку техніку ви получаєте за весьма дорогу таку ціну. Вместо новенького ліфана, на якому щасливо можете проїхати 20 тисяч кілометрів і не паритись ні за що. Ах да, забув, емоції не ті. Мот, по суті, стабільно нормальний японський. Максималка 160 км на годину, то есть шанси намотатись на якийсь стовп збільшуються в 160 раз. Ох, ці мотоциклітні шутки. Коротше, хочу розповісти вам, як я шукав інфу на цю каву. І так, сперва я на самому авторія подивився, що про нього пишуть. Але там, крім того, що у нього є антиблокувальна система АБС і запуск з кнопки, більше нічого не було. Потім я вирішив загуглити. Пишу Kawasaki, туди-сюди характеристики. Вибило купа сайтів без того, що мені надо. Потім я вирішив зайти на офіційний сайт кави, щоб позирити наконець-то його настройки. Ну невже я так багато хотів? Але спустя 2 секунди, як я на нього клікнув, він, як би це сказати, крашнувся. Да. І да, я так толком нічого про нього не знайшов. О боже, мені щоб подивитись на любий китайський мотоцикл і його характеристики, достатньо просто зайти на Motocom, і там буде абсолютно вся його характеристика, вплоть до того, який Дун Цзя Цінджі збирав його в тім Китаї. Що не так з японським ринком, чого я не можу нормально нарити інфу про інтересуючий мене мотоцикл? Коротше, ну його. Предлагаю перейти до більш капризної категорії людей, які збираються купити мотоцикл. А, тепер все ясно, ведь тут все так же, як і з прекрасним жіночим полом. Ведь перше ми дивимось тільки на її красоту, а не її внутрішній світ. А потім, коли получаємо удар в серце за свою необачність, ми вже потім обережні. Мораль цієї басні такова, треба мощне і качественне, так, щоб не тільки дівчата задивлялись, ну а й хлопці, щоб пацани завідували, щоб собаки гавкнути не успівали, коли ти попри них жухнув. Представляю вам, герцогині і джентльмени. BMW G3, коротше, нормальний мотоцикл, 310 кубів, 15 тисяч... А, це не треба було. Максимальна швидкість 143 км на годину. Ого! Щось я вам не то раджу, конечно, але ладно. BMW ж все-таки, у них нічого ніколи путнього не було. Дальше ми наблюдаємо таку картину. 3,3 літра на сотню. То есть, як мопед жере. По факту, заправили раз у місяць і катаєтесь місяць. Непогано. Ой-ой-ой, я забув. Мінімум $3950. Да, відео малось не про такі дорогі апарати, ну, я це щас не про BMW, правда, бо Але навіть китайський потужний мотоцикл двушку коштувати не буде, к сожалению. Такі ж характеристики, як ця BMW, може видавати ліфан КПР 200. Він дійсно спортбайк за свої 200 кубів. Спортбайк, причому в усіх смислах. Я сам довгий час мріяв про цей мотоцикл, це без шуток. І ціна його більш краща – $1910. І як я сказав раніше, що характеристики похожі на BMW. Різниця хіба може бути в тім, що остання розгон бистріше набирає. Але да, куда маленькій компанії ліфан до мастодонта BMW. Но не забуваємо, пожалуй, про ціни. Ну, от і все. А щас всі молоді люди можуть вирубати це відео і відписуватись від каналу. Щас буду советувати мото для мужчин і женщин, які вже багато чого бачили у цім житті. А значить, короче говоря, для платежеспособних людей, для не дуже вимогливих людей. Ну, конечно же, ліфан КП 200. Це любов і романтика в одному флаконі. Обожаю його, но сам би його не купив. І чого же? Бо грошей немає. Вот його опис. 200 кубів, 18 кінських сил, 135 км на годину максимальної швидкості, карбюратор, інжектор, інспектор, проектор, іпорт, Bluetooth, туз, козир, гама.
Інжектор, інспектор, проректор, ікпорт, блютуз, туз, козир, валет.
Коротше, він топовий, зуб даю. Якщо серйозно, він дуже годний, впевнений, що він може задовільнити японовода зі стажем, бо у нього мінусів за таку ціну немає. Відточений він до ідеалу. Йдемо далі. Ямаха. Ні, не UBR 125, а Yamaha FZ6 Fazer. Абсолютно неважно якого року, головне, щоб не було більше 5000 доларів. В табуні більше 98 осіб, це більше ніж у Жигуля. Це більше, ніж у Opel Astra 99-го року 2.0 дизеля зеленого на чернівецьких номерах 94 5. Ладно, я це виріжу. <clears throat> В нім 600 кубів, а це в 600 раз ускладнює вашу ідентифікацію по ДНК на дорозі. <laughs> Ладно. Коротше, мотоцикл потужний і ще він для подорожі, бо клас мотоцикла спорт-турист. А що ще робити пожилим людям в глибокій старості, як не подорожувати? Ви не знаєте, що робити? Купити хату своїй дитині, купити якусь беху, сімерку в кредит або Мерс GT63S, щоб ваше чадо понтувалось перед знайомими як надо. А там уже часики будуть піджимати і вже на фазері 600 кубовому не покатаєтесь. Але нащо я це все розказував, якщо у нас в Україні і так це все відбувається? Тільки запроси поскромніші і можливості теж. Кстати, я хочу перевипустити відео про Польщу, і я там розкажу, як там вміють жити пожилі люди. Ух. Коротше, якось так. 20 лайків і я випускаю в той же момент нове відео про мотоцикли. Надіюсь, вам сподобки, якщо так, то буду дуже вдячний за підписку і лайк. Чим більше буде підписників, тим масштабніше будуть відео. Навіть масштабніше від містера Біста. Смішно, смішно.